Вітаю, шановні. Сьогоднішню розмову хочу розпочати з теми, який найкращий захист, враховуючи сьогодення. Сьогодні, як і 100 років назад, ураження живої сили противника відбувається за рахунок артилерії. Тобто, за статистикою, як сьогодні, так і 100 років назад 90% втрат на полі бою – це від осколків і уламків мін і снарядів. Тому на запитання, який захист є найкращим, я хочу привести такий ось приклад. Ось є такий зразок захисту. Для порівняння. В плитоносках, які сьогодні масово використовуються силами оборони, плити орієнтовно такого розміру. Ось дивіться. Порівнять. Ось захищає плитоноска і наскільки більше захищає кевларовий протисколочний жилет. Получається захист не тільки переду спини, але і паху, боків, шиї від уламків осколків. Також в ідеалі, коли захист не тільки спереді паху, а і ззаді, попереку, сідниць, плечей. Ну, тобто, от на мій погляд, за сьогоднішніх обставин для більшості хлопців такий захист є найкраще. Це механіки-водії, артилеристи і багато інших спеціальностей. Звичайно, запитання, а що робить, коли треба йти на штурм? Ну, тоді поверх кевларового жилета можна одягнути плитоноску з керамічними плитами, і це забезпечить дуже гарний і надійний захист.